У Горішніх Плавнях спеціальна комісія перевірила готовність закладів культури та спорту до нового навчального року. Оглянули художню та музичну школи, а також дитячо-юнацькі спортивні школи №1 та №3.
Комісійне обстеження закладів естетичного та спортивного виховання традиційно відбувається на початку осені, адже новий навчальний рік тут стартує від 15 вересня. Фахівці перевіряли стан будівель, ремонти, придбання обладнання, а також умови для занять дітей.
Делеговані повноваження з питань розвитку культури, фізкультурно-спортивної роботи у нашому місті виконуються 100%. На виконання розпорядження міського голови здійснено обстеження навчальних закладів галузей культури та спорту з питання підготовки до нового навчального року. У Горішньоплавнівській громаді функціонує два мистецьких заклади, кожен їх знає, це дитячі художня та музична школи. Та дві спортивні школи – це дитячо-юнацька спортивні школи номер 1 та номер 3. Закладами у підготовці до нового навчального року було використано близько 4 мільйонів бюджетних коштів.
У дитячій музичній школі придбано аксесуари для інструментів, оновлено меблі, зроблено ремонти кількох кабінетів.
Підготовка до нового навчального року в нашій школі тривала, як завжди, дуже активно. Пофарбували повністю сходи школи, пофарбували повністю, перефарбували другий поверх та третій поверх. Зробили капітальний ремонт першого класу, перебудували, зламали стіни, придбали шафи для зберігання костюмів, яких у нас дуже багато накопичилось, і настав час, що їх треба якось укомплектувати. Придбали акумуляторні станції для роботи в блекаут, якщо буде така необхідність. Придбали цілу низку музичних аксесуарів, це і пульти, це і струни, це смички, це чохли для інструментів на суму 100 тисяч гривень.
Готова зустрічати своїх вихованців й дитяча художня школа, що цьогоріч зробила акцент на комп'ютерну графіку та оснащення класів.
За цей рік ми використали майже 300 тисяч гривень. Основна сума у нас була витрачена на оснащення, оздоблення кабінету комп'ютерної графіки. Ми закупили 4 нових суперсучасних планшети графічних, закуплено 4 комп'ютери, а також закуплено новий сканер. Також закуплено 4 лампи для освітлення натюрмортів, маршрутизатор, 25 нових мольбертів, 25 нових рамочок для виставкової зали і багато іншого.
Спортивні школи Горішніх Плавнів мають найбільшу інфраструктуру, тож підготовка до нового навчального року тут була наймасштабнішою. Директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Віктор Чирочка зазначив, у фізкультурно-оздоровчому комплексі зроблено капітальний ремонт підлоги спортивної зали, відремонтовано стелю та стіни, упорядковано роздягальні.
Придбання та ремонтні роботи проведено й в інших відділеннях ДЮСШ номер 1.
Крім того, виконано ремонт роздягалень на відділенні дзюдо, виконано ремонт тренерської у тирі і придбано спортивне приладдя. Перш за все для велобази це 9 велосипедів, мати для залу дзюдо, телевізор, ноутбук, годинники і меблі для відділення шахів, малокаліберну гвинтівку і пневматичний пістолет також для тиру.
У басейні реконструйовано вишку для стрибків у воду. Вона перебувала в аварійному стані й несла загрозу відвідувачам. На ремонтні роботи вишки витрачено майже 90 тисяч гривень.
Також в цьому році було реконструйовано табло, тому що перегоріли там світодіоди. Ця робота коштувала 20 тисяч гривень. На 50 тисяч було закуплено інвентарю. Ну, приблизно близько 350 тисяч було витрачено на ремонт басейну.
Коштом міського бюджету в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3 оновлено матеріально-технічну базу й спортивний інвентар. Зокрема, придбано обладнання та човни для занять вітрильним спортом.
Цього року було придбано байдарку «Одиночку» та три човна «Оптиміста» для роботи з вітрильному спорті на суму 900 тисяч гривень. Також було придбано рятувальні жилети для заняття вітрильного спорту, веслування на байдарках і каное, веслування на човнах «Дракон», також м'ячі волейбольні, м'ячі баскетбольних деяких видів, спортінвентар для зимового виду спорту, секундомери, мегафони.
Тренери вже отримали новий інвентар і активно готуються до навчального процесу.
Нам видали спортивний інвентар, предназначений для тренування з баскетболу. Це у нас координаційні драбини і по-професійному називається пліометричний бокс. Його використовують як маленькі діти, так і дорослі з різною специфікою занять. На координаційній драбині ми розвиваємо, як сказано, координацію. Це може бути спеціальні вправи з м'ячами, це можуть бути загальні вправи без м'ячів. Тобто, хто поменше робить загальні, хто вже більш до професійного рівня робить з м'ячами. Це різні вправи можуть бути і лежачі, і стоячі, і у русі, і на місці. Ногами, руками, з м'ячем, без м'яча, вперед, назад, рухи з поворотами, з різними рівнями складності. На пліометричних боксах ми займаємося розвитком спеціальної силової підготовки, вибухової підготовки. Це у нас в баскетболі стрибучість, це у нас в баскетболі швидкість, це частково також спритність, координація.
В усіх перевірених комісією закладах підписано паспорти готовності до опалювального сезону, виконано перевірку вогнегасників і систем пожежної безпеки, укладено договори на використання укриттів.
Підписані акти свідчать про те, що Школи галузі культури і спорту до нового навчального року готові.
Нагадаємо, на підготовку закладів галузі культури і спорту до нового навчального року з міського бюджету витрачено майже 4 мільйони гривень. Це інвестиція у розвиток дітей та створення комфортних умов для їхнього навчання і тренувань.